Всім добрий день. Ну, що ж можу сказати? Вчора чув новини цього, блядь, російського Гітлера. Ну, виходить так. Що я можу сказати? Що нам, Україні, потрібно так само, як і росіяни зробили, і як їхній Гітлер зробив, змінив ядерну доктрину під час бойових дій. Ми, Україна, Зеленський Володимир може зараз змінити Конституцію, де заявити, що в зв'язку з нападом Російської Федерації ми маємо повне право повернути собі ядерну зброю. В зв'язку з тим, що так звана Російська Федерація порушила Будапештський меморандум, в якому було віддано ядерну зброю на гарантії безпеки. Дивіться, я що пояснюю, мої підписники, і якщо ви маєте якусь думку, можете її поділитися у коментарях, тому що, дивіться, російський Гітлер Вова змінив ядерну доктрину, коли він відчув угрозу своїй країні. Ну ладно, там країні, там тієї країни немає толком, блядь. Одна назва, блядь. Угрозу собі, бо він про росіян не думає. Росіяни дохнуть купками, пачками на фронті. Росіяни дохнуть від наших прильотів в тилу. А оцей Гітлер Вова, він відчув загрозу собі. І через то він почав змінювати ядерну доктрину, через то почав він погрожувати і тому подібне. Остання його заява вчорашня, ну дуже-дуже-дуже схиляється він до того, що він розуміє, що колись Радянський Союз Сполученим Штатам погрожував нанесенням ядерного ураження, ну і тому подібне. Така риторика була в Радянського Союзу, тому що холодна війна закінчилась, але нічого не змінилося. Тоді Сполучені Штати взяли просто за допомогою інших країн, тому що це не тільки Сполучені Штати, але разом з Сполученими Штатами просто зробили так, що не стало Радянського Союзу, так званого СССР. Далі, що відбувається зараз? Гітлер Вова російський починає погрожувати Сполученим Штатам. А і вправду він погрожує, тому що Сполучені Штати, вони дотримуються своїх домовленостей, які вони поставили, під якими вони поставили підпис в Будапештському меморандумі, де вони надали гарантії безпеки і нейтралітет і цілісність України, що не дотрималась так звана Російська Федерація во главі з Гітлером Вовою.
Що я хочу сказати? Ми, українці, маємо бути трошки розумнішими. В зв'язку з такими событиями ми можемо, взагалі це маю думати не я казати, а Зеленський Володимир має це казати. Що в зв'язку з тим, що так звана Російська Федерація змінила ядерну доктрину під час бойових дій, під час війни проти України, де відчула загрозу власній там, цілісності, змінила ядерну доктрину для того, щоб забезпечити себе якимись гарантіями. А що робимо ми? Ну, я не хочу казати, що робимо ми, бо ми по факту нічого не робимо. Наш Володимир Зеленський, ну, я не знаю, дуже вредна людина. Я не знаю, чим він думає, про що він думає, як він думає, але вже 3 роки війни майже. І це просто жах. На цьому в мене я закрию тему, тому що більше не хочу розводити тут мильну воду по склу. Далі, що я хочу сказати? Я дуже частенько посиджую в чат рулетки. Міні-чат рулетка, вона незалежна, в ній можна не реєструватися, просто скачав, зайшов і все. Іноді там воно вимагає якось аутентифікацію. Це можна зробити через ВКонтакті. Це російська платформа ВКонтакті. І туди можна авторизуватися. Так от, майже другий, а то й не кожний, а то кожний росіянин каже: ну що у вас там, бусифікація? До чого ви довели країну? Володимир Зеленський. ТЦК, ви до чого довели країну? Над нами сміються ті ж самі росіяни, блядь, які насправді нацисти. Вони сміються з нас, то, що у нас бусифікація. Ви до чого країну довели? Ви як взагалі думаєте з цієї ж сраки вилазити? Далі буде тільки гірше, народ буде просто виїжджати, тікати через поля, через ліса, через річки. Буде тікати в Європу, тому що ну, тут по факту нема кого захищати. Все, що тут залишається, це Україна. Але якщо во главі цієї країни сидить, блядь, корупція сплошна, то це просто піздець. Ви вибачте мене за висловлювання. Володимир Зеленський, я намагаюся до вас достукатися і сказати, будь ласка, робіть щось для того, щоб змінити щось, змінитися, а ні, то, блядь, загинемо. Повірте мені, якщо і буде така срака, то ми вам не дамо виїхати. Ми вас першого здамо кацапам, а потім самі виїдемо, тому що ми прекрасно розуміємо, що нам буде повна срака. У мене все. Якщо хтось щось хоче може доповнити, будь ласка, впишіть в коментарі, я обов'язково вислухаю вас. Але оце, блядь, стьоп від російських нацистів, Якщо комусь цікаво, чому вони нацисти, пишіть коментарі, і я поясню. Тому що просто не так уж складно пояснити, чому росіяни нацисти. Просто треба провести паралелі з німецькими військами, які воювали під час Другої світової війни проти Радянського Союзу, і дії російських окупантів, як ми їх так називаємо. Насправді це свого роду нацизм, тільки сучасний. У мене все. Слава Україні! Тримаємося. Дякую кожному і кожній, хто борониться на фронті проти цього нациста російського. А тобі, Вова Гітлер, буде точно піздець. Якщо ти відчуваєш собі таку сраку, то буде тобі піздець. У мене все. Бережіть себе, нехай вам щастить.